Трішки затягнули з відповідями на запитання, а і зараз є бажання відповісти.
Окей, я тоді буду зачитувати, ви відповідаєте, да?
Да, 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 да.
Окей. Як давно працює поточна команда і чи добре вони злагоджені?
Я вважаю, що команда працює дуже довго. Як ми пам'ятаємо, саме WEZOM існує двадцять п'ять років, а команда, сьогодні була презентація, на, на котрій до два-три співробітника казали, що вони працюють по дванадцять, тринадцять років, і я вважаю, це дуже довго.
Як ми можемо бути впевнені, як клієнти, що а, виділені розробники мають релевантний досвід для нашого проекту?
При виборі підрядника ви можете поспілкуватися чи задати питання саме розробникам, які повинні чи плануються працювати у вашому проєкті, і у цьому випадку ви можете зрозуміти, зрозуміти самі, чи розробник в процесі розуміє бізнес клієнта чи ні, і самому зробити висновок. Якщо у вас є якісь сумніви, ви можете, можете задати питання стосовно заміни на іншого розробника, це теж існуючий момент.
А чи є можливість провести скорінг для перевірки релевантного досвіду розробника?
Так, можливо, але у цьому випадку повинен бути сі ті о чи технічний спеціаліст з боку клієнта, а якщо в нього його нема, то можна знайти серед, серед знайомих чи найняти людину з, зі скілами з LinkedIn, яка це зробить саме так. Ми інколи робимо, і це окей, якщо немає експертизи у якійсь технології, але ми е, хочемо почати в неї працювати, ми наймаємо людину, яка в, в, у неї експерт, і вона проводить співбесіду з цією співробітником.
Як формується команда під конкретний проект?
Перш за все, це релевантний опит. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, тракову індустрію, то це більш за все будуть розробники, які вже працювали з такими типами проєктів. І якщо існує необхідність розмовляти англійською, то вже ж там співробітники, команда, тіма буде розмовляти англійською.
Чи у вас є досвід роботи з Google ей пі ай?
Ну так, а вже ж є досвід роботи з любим ей пі ай. Взагалі робота з ей пі ай – це не проблема, тому що у кожен ей пі ай, якщо він існує, там є документація, і немає значення, по суті, чи це Google ей пі ай, чи інший ей пі ай.
На яких сферах ви спеціалізуєтесь?
Існуючи двадцять п'ять років на ринку ай ті, WEZOM спеціалізується на кастомній розробці продуктів, тобто розробці з нуля, використовуючи досвід своїх співробітників, а також на наробки, напрацювання. Ми робимо, намагаємося робити на якнайшвидше і на, як на flexible по бюджету для клієнта. Стосовно е, е, доменів, ніж чи це, чи це А, це може бути e-commerce, це може бути траковий софт, але взагалі основний core продукт ай ті-компанії WEZOM – це саме кастомна розробка.
Як ви працюєте з великими об'ємами даних, Big Data?
А у WEZOM є багато проєктів з великими об'ємами даних, мільйони а, абонентів, різних, і в нас є високонавантажені проекти. Ми як кейси доводимо, що це існуючі проекти, і є така дата, і вона існує, а наші експерти, там технічним спеціалістам зі боку клієнта можуть досконально розповісти, як це працює. Але досвід є, і ми його використовуємо.
Як ви тестуєте продуктивність систем?
Ну, якщо ми кажемо про тестування, то існує співробітники, які саме з відділу тестування їх тестують. А якщо ми говоримо про навантаження, то ми проводимо кейси і демонструємо проекти, які вже ми розробляли, і вони високонавантажені, і таким чином ми доводимо клієнту, що в нас є досвід це робити, а він таки є.
Як відбувається комунікація з клієнтами?
Ну, якщо ми говоримо про presale, то ми збираємо команду, розповідаємо, як все працює. Якщо, якщо клієнт обрав нас як свого ай ті-партнера, тобто ми потім збираємо команду, і вона вже працює на тій мові, яка зручно клієнту з ним. А що стосується бізнес-процесів, то існує Jira, існує email, існує документооборот. Якщо ми говоримо про канали комунікації, то ми домовляємося з клієнтом, як це проходить: чати, імейл, дзвінки чи інше. Але є здача спринтів, є демонстрація того, що ми зробили, а вже це робить, робиться під запис з контакт-репортом. Все прозоро, все зрозуміло і згідно зі стандартами.
Що ви робите, якщо вибрана технологія, вибрана вами технологія виявилась невдалою?
Ну, напевно, клієнт, який задає це питання, хоче спитати, хто буде вести відповідальність, хто буде нести відповідальність за те, що технологія вибрана неправильно. А вже ж компанія наша завжди несе відповідальність, ми всім клієнтам доводимо проекти до кінця, навіть коли там щось повинно робити за свій рахунок. Перш за все, це шанс мінімальний-мінімальний. А не пам'ятаю, коли це взагалі було, але якщо гіпотетично чи теоретично це е, спрацює, то там відповідальність вже е, лежить е, на нас.
Який технологічний стек ви зазвичай використовуєте?
А якщо це стосується мобайлу, то це, скоріш за все, Flutter, тому що це крос-платформена система, і вона ідеально підходить для дев'яносто п'ять відсотків усіх mobile application. А, але існує і нативна розробка. Якщо це стосується бекенду, то вони дуже поширені. Це Java, Java для Enterprise, тому що Enterprise любить Java, а і для звичайних проєктів це P H P. А якщо ми говоримо фронт, то там, то там існує React.js, це розповсюджена технологія, і всі ці а, технології, які я назвав, вони всі модернові, всі використовуються у багатьох ай ті-компаніях, і ми робимо те ж саме, завжди оновлюємо бібліотеки, завжди розуміючи, як воно працює, і щоб там технологічний стек був останній.
А чи є в команді WEZOM спеціалісти, які працюють з ей ай, з штучним інтелектом?
Так, є. Ми не можемо не мати у складі команди спеціалістів, які не працюють з A I, тому ми їх маємо. У нас є там є багато напрацювань в A I, і ми їх використовуємо. І взагалі кожен бізнес намагається зараз імплементувати A I у свої бізнес-процеси, і ми також їм з цим допомагаємо.
Як зазвичай відбувається тестування перед запуском продукту?
Ну, насамперед, в команді існують тестувальники, які тестують проект вздовж всього проекту, але якщо ми кажемо саме про тестування фінальне перед здачею, то так, існує спеціальний вид тестування, який ми застосовуємо. Він називається регресивне тестування, і це повне тестування всіх систем всього, всього проекту, після чого він вже а, поширюється для клієнтів.
А як виглядає процес пріоритизації функцій в M V P продукту?
Якщо ми кажемо про M V P на етапу пресейлу, коли клієнт визначається, що він хоче розробляти, а ми відпрацьовуємо і рекомендуємо та адвайзимо йому, що робити і як, то у цьому випадку ми розбиваємо на дуже багато фіч, і то, тому що M V P – це завжди бюджет, це завжди термін, і ми повинні розуміти, що все повинно бути дуже стисло. І потім ми вибираємо разом з клієнтом, що ми будемо робити. Сетапимо і починаємо працювати. Якщо у, ми говоримо вже про момент розробки самого M V P, то ми маємо на увазі, що повинно задавати дуже просте питання. Ту фічу, яку ви намагаєтесь додати у M V P, яку не було обговорювана раніше, вона що, навіщо вона потрібна? І якщо відповідь на неї так існує, то ми її додаємо. Тобто це дуже-дуже все сім раз вимірюється і потім робиться.
Якщо ви виходите за рамки спринта, то які ваші подальші дії?
Ну, якщо розумію, то стосовно ідеології скраму взагалі не всі е, позиції в скрамі повинні закритися в, в спринті. Тому так, це, це існує, і якщо щось в спринті не було зроблено, воно переноситься на інший спринт, і ми, там, команда, тіма розповідає, чому саме відбулося саме так. Це може бути по різним причинам. З однієї сторони наша тіма щось не зробила, а з іншої сторони є блокери, вони дуже часті зі сторони клієнта, напевно, якісь інтеграції з їх системами, якісь дані, які ми не отримали, і тобто ми йдемо далі, але так, ці позиції в спринті перейшли на інший спринт.
Чи розробляється в проєкті документація?
Так, вона розробляється, вона повинна розроблятися, тому що там окремий відсоток часу в проєкті саме виділяється на документацію, тому що вона повинна бути. Люди в проєкті, співробітники зі сторони клієнта, вони можуть змінитися, і для того, щоб не було там перетягнення канатів, якісь розтолкувань, існує документація, стосовно якої ми рухаємося. Ну, а, а також вона існує для того, щоб клієнт її мав і не, не був прив'язаний к розробнику, к їх знанням, а міг володіти проєктом і документацією.
Скільки часу зазвичай триває постпроектна підтримка проекту?
А моя позиція така, що все, що стосується саме гарантії, це те, що функціонал працює на момент здачі, він повинен працювати завжди. А, але офіційно гарантійна підтримка шість місяців стандартна. Тут проблема саме не в підтримці гарантійній, а саме в тому, що клієнт дуже часто те, що він думав і не отримав в проєкті, потім е, говорить, що це повинно існувати, і це є гарантійна підтримка. А це е, баги, фічі, додавання якісь. І тобто тут завжди, коли там є а, суперечка стосовно терміну гарантійної підтримки, я кажу, що проблема не в, не в терміну, а проблема в переліку тому, що є гарантійна підтримка. Тобто це повинно чітко розуміти, що ти отримав продукт, якщо ти його прийняв, тобто він працює, все. А, але що того, що там нема, його і не буде, за, воно буде існувати тільки за додаткові кошти.
Ми задали всі питання і отримали всі відповіді.
Так. Окей, дуже дякую.